Хрумкий та корисний. На Одещині другий рік поспіль вирощують артишоки. Торік агропідприємство зібрало кілька тонн врожаю і довело, що ця середземноморська культура може прижитися і в українському кліматі. Про делікатеси на полі та труднощі агробізнесу під час війни в сюжеті Олександри Ченкової.
На цих полях біля Одеси вирощують культуру, яку зазвичай пов'язують з Італією чи Іспанією. Але місцеве підприємство доводить, артишоки можуть стати частиною українського агробізнесу.
Ця частина, вона теж є їстівною. Як на мене, найсмачніша частина у артишоку. Ну, как би. Тобто ви його або запікаєте, або відварюєте, або в пароварці.
Артишок – це квітка, у їжу вживають її недорозвинені суцвіття. Керівниця підприємства Аліна каже, рослина справді смачна, ще й корисна. М'ясисті лусочки та серцевина артишоку багаті на вітаміни, мінерали та речовини, що стимулюють травлення та покращують роботу печінки.
Печінка, очищення її, жовчогінне, да, це жовч, в принципі, такий необхідний момент в організмі для всього його нормального функціонування. Вот. Плюс це смачно, це корисно по безлічі, там, табличка Менделєєва досить гарно перелічена.
Компанія продає врожай через ринки, супермаркети та соцмережі. Українці активно знайомляться з незвичним продуктом.
Я подивився в інтернеті, що артишок взагалі дуже сильно допомагає переварити різну пищу з печінкою. Тобто вона, вона може мені допомогти відчувати себе краще. <laughs> Тому я захотів собі взяти нове щось спробувати для себе.
Ідея з артишоками з'явилася випадково, розповідає Аліна. дві тисячі двадцять першого року підприємство планувало закласти яблунево-грушевий сад. Та після початку повномасштабної війни вирішили ризикнути і висадити гектар нової культури. Стартували зі спаржі артишоків і надалі продовжують експериментувати. Цьогоріч наважилися посадити інжир за інтенсивною технологією.
Є трошки а, ягід, тому цього року ми чекаємо, ми посадили і зелений, і синій, тому е, чекаємо. Е, має бути він наприкінці вересня.
Торік підприємству вдалося зібрати майже три тисячі тонн артишоків. Утім, лише п'ять відсотків рослин змогли перезимувати, розповідає Аліна. Тож багаторічна культура в українських умовах фактично стала однорічною. На розвиток бізнесу впливає й війна. Утім, попри труднощі, продовжують працювати на рідній землі.
Складніше шукати фінансування, складніше отримати кредити, складніше знайти людей, складніше мотивувати себе кожен день, тому що обстріли. Віримо в нашу країну, в себе, хочемо, щоб воно розвивалось, ми розвивались, хочемо жити, хочемо гарно жити, існувати, куштувати нове, бути здоровими, щасливими та вільними.
Олександра Ченкова, Євген Рапеньков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Це допоможе поширювати перевірену інформацію і протидіяти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що ви думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.